Усім привіт! Ви на каналі Тут Цікаво. Сьогодні ми вам розповімо, як розбиті вікна врятували Нью-Йорк від злочинності. Зацікавило? Не забувай про лайк та підписку на наш канал. А ми продовжуємо. В кінці сімдесятих років двадцятого століття кримінальне становище в Нью-Йорку було жахливим. Перехожих грабували прямо на Бродвеї. Особливо діставалося туристам, у яких безсоромно відбирали фотоапарати і гаманці. Поліція настійно радила жителям міста носити в зовнішній кишені куртки або пальто двадцятидоларову купюру, щоб відразу віддати її гопникам. У той час стільки коштувала кілька доз героїну. За добу в мегаполісі відбувалося до двох тисяч тяжких злочинів і до десяти вбивств. У нічний час на вулицю міг вийти тільки божевільний. У метро їздити було небезпечно. Банди молодиків вривалися у вагони і відбирали у пасажирів гроші і цінності. Причому відбувалося все це серед білого дня при масовому скупченні людей. Саме метро являло собою страшне видовище. На платформах скрізь валялося сміття. Половина світильників не горіла, і тому в підземці стояла напівтемрява. Стіни суцільно були покриті графіті. Причому в основному це були надряпані або нанесені фарбою вульгарні малюнки і написи. Один з очевидців того страшного кошмару згадував: «Я увійшов в метро, вистояв чергу за жетоном, а потім підійшов до турнікета і виявив, що монетоприймач зламаний. Поруч стояли два похмурих чолов'яги. Вони зламали турнікет і вимагали, щоб пасажири віддавали жетони їм. Ніхто не хотів зв'язуватись з цими злочинцями, і жетони зникали в розписаних татуюванням руках. Але більша частина людей просто обходила нахабну пару і потрапляла в метро безкоштовно. Все це нагадувало пекло, складалося враження, що держава руйнується. І раптом сталося справжнє диво. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році злочинність досягла піку, а потім раптом різко пішла на спад. За сім наступних років кількість вбивств знизилась на сімдесят відсотків. Число грабежів, розбоїв, зґвалтувань впало на п'ятдесят відсотків. До тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Нью-Йорк перетворився на одне з найбезпечніших міст США. З незрозумілої причини тисячі збочинців і психів раптом припинили порушувати закон. На вулицях і в метро стало тихо і спокійно. Що ж послужило причиною такої разючої трансформації? Чому ті ж самі люди почали поводитися зовсім по-іншому? Відповідь дуже проста. Ніякого дива не було. Виною всьому стала теорія розбитих вікон.
Цю рятівну панацею від усіх кримінальних бід придумали і розробили в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році американський політолог Джеймс Вілсон і соціолог Джордж Келлінг. Відтоді навколо дітища цих вчених ведуться численні дискусії. Фахівці сперечаються вже понад тридцять років, а тим часом розбиті вікна прекрасно зарекомендували себе на практиці. Вони дали старт кардинальним реформам в кримінальній політиці багатьох країн. У чому ж суть цих самих вікон і чому вони розбиті? Пов'язано це безпосередньо з твердженням, що злочинність і порядок мають прямо пропорційну залежність. Уявіть, що стоїть будинок, одне вікно в ньому розбите. Повз ідуть люди, дивляться на вікно, і у них складається враження, що в цьому будинку повна анархія. Тому дуже скоро хтось розіб'є й інші вікна, а будинок вже буде сяяти порожніми віконними прорізами по всьому периметру. Все це спровокує почуття безкарності. Воно як зараза пошириться по всій вулиці, а потім охопить і весь район, даючи сигнал до більш серйозних і небезпечних злочинів. Даний приклад вказує на те, що люди порушують закон зовсім не тому, що погано виховані, а їх спадковість залишає бажати кращого. Порушення закону є прямим наслідком того порядку, який існує в навколишньому світі. Якщо навколо бардак, то він породжує масу злочинців, тобто атмосфера, що панує навколо, штовхає людей на протиправні дії. Дане твердження американських соціологів вирішили перевірити на практиці фахівці з Нідерландів. Вони провели кілька простих експериментів. Розглянемо один з них. Біля великого магазину уздовж стіни розташувалася стоянка для велосипедів. Асфальт був ідеально чистим, стіна радувала око білизною. Експериментатори прибрали всі урни і повісили на велосипеди рекламні проспекти вигаданого спортивного магазину. Влаштовуючи поруч машині, вони стали спостерігати за діями господарів двоколісних механізмів. Людина підходила до велосипеда, знімала з керма рекламний проспект і озиралася в пошуках урни, але викинути непотрібну листівку було нікуди. У кожного існувало три варіанти – кинути яскравий папірець на асфальт, повісити на кермо іншого велосипеда або покласти в кишеню, щоб потім викинути в найближчу урну. На землю рекламу кинули тільки тридцять три відсотки з усіх велосипедистів. Після цього експеримент повторили, але в дещо іншій інтерпретації. На асфальт кинули кілька недопалків і зім'ятих обгорток з-під цукерок, а стіну розмалювали абстрактними малюнками. На цей раз непотрібну рекламу кинули на землю сімдесят два відсотки велосипедистів.
Але давайте повернемося в Нью-Йорк початку вісімдесятих, коли його вражала жахлива злочинність. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році директором міського метрополітену став Девід Ган. Йому дісталося господарство, яке являло собою пекло. І що ж почав свою діяльність новий директор? Він провів нещадну боротьбу з графіті. Спочатку це не викликало великого ентузіазму серед платників податків. У метро була купа проблем – технічний стан, пожежна безпека і, звичайно ж, злочинність. Директору почали натякати, що він займається не тим, чим треба. Але той відповів: малюнки на стінах і в поїздах символізують крах системи. В першу чергу ми повинні перемогти графіті, а вже після цього почати експлуатацію поїздів вартістю в десятки мільйонів доларів. Якщо ми не зможемо захистити їх від вандалізму, то їх тут же спотворять. Девід Ган наказав приводити вагони в порядок. Кожен вагон і кожен день. В кінці маршрутів були встановлені спеціальні пункти. Як тільки туди приходив розфарбований малюнками і подряпаний вагон, то все тут же змивалося, а подряпини зафарбовували. Порізані ножами сидіння і розбиті світильники змінювалися. У пунктах цілодобово працювали великі бригади людей. Але зате поїзда з кожним днем ставали все чистішими і кращими. Минуло зовсім небагато часу, і випадки вандалізму можна вже було перерахувати по пальцях. Вони стали надзвичайно рідкісними. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році пост начальника транспортної поліції Нью-Йорка зайняв Вільям Братон. Але замість того, щоб підвищити відсоток розбиття вбивств і тяжких злочинів, він наказав зайнятися безбілетниками в метрополітені. На питання журналістів він відповів, що чим більше зайців, тим менше порядку, а це створює передумови для більш серйозних порушень закону. У той час в метро каталося двісті тисяч безбілетників щодня. Молоді хлопці перестрибували через турнікети і бігли до поїздів. Інші дивилися на цю справу і теж переставали платити. І дійсно, якщо хтось не платить, то чому повинен платити я? Число зайців з кожним днем збільшувалося, і проблема почала виходити з-під контролю. І що ж зробив начальник поліції? Він поставив біля турнікетів поліціянтів в штатському. Вони почали хапати зайців, надягати на них наручники і вишиковувати на платформі. Потім їх саджали в автобуси і везли в поліцейські відділення. Там дактилоскопіювали, перевіряли по базі даних, обшукували. Таким чином впіймали чимало небезпечних злочинців, які перебували у розшуку. Але найголовніше потягло в тому, що погані хлопці дуже швидко порозумнішали. Вони перестали носити з собою зброю і стали оплачувати проїзд. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році жителі міста обрали нового мера. Став ним Рудольф Джуліані. Теорія розбитих вікон привернула його своєю простотою і ефективністю. Він призначив Братона шефом всієї нью-йоркської поліції, а той почав нещадно викорінювати дрібні правопорушення в масштабах всього мегаполіса. На вулицях почали хапати тих, хто поводив себе непристойно в громадських місцях, буянив і лаявся, кидав на землю недопалки, розбивав порожні пляшки, малював на стінах, просив у перехожих гроші. Якщо ж людина мочилася на вулиці, то її тут же садили в тюрму. Результат не змусив себе довго чекати. У місті почався різкий спад злочинності. Викорінюючи дрібні проступки, поліція тим самим наносила нещадний удар по серйозним правопорушенням, вбивствам і пограбуванням. Був розірваний зв'язок між причиною і наслідком. А результатом цього стало те, що Нью-Йорк в двадцять першому столітті став одним з найблагополучніших міст США. Більшість людей вважає, що чудес на світі не буває. В цілому з цим можна погодитись, але в будь-якому правилі буває виняток, який лише підтверджує правило. В даному випадку таким винятком стало одне з найбільших міст Америки. У ньому знайшлися люди, які з усією серйозністю поставилися до теорії розбитих вікон. Вони застосували її на практиці, а результат видно неозброєним оком. Але найцікавіше те, що цю теорію можна застосовувати у всіх сферах життя, і вона буде працювати. Так що, як то кажуть, вам і карти в руки. Сподобалося дане відео? Не забувай про лайк та підписку на наш канал, де вас чекає ще дуже багато всього цікавого. До нових зустрічей!